Кубок Азії 2026. Друзі, саме з вівторка, з 25 березня, починається третій вже кваліфікаційний раунд відбору матчів на Кубок Азії 2026, фінальна частина якого пройде у квітні наступного року. Саме з цього вівторка, з 25 березня, починаємо вже відбіркові матчі основного раунду. Багато збірних, а якщо бути точним, практично 10 чекають ще на 6. І всього у фінальну частину Кубка Азії АФК 26 війде 16 збірних Азії по футболу. Це дорослий, це не Ю-20, не Ю-23, а це саме дорослі збірні. Отже, вмощуйтесь зручніше, любі друзі. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Починаємо також паралельно до відбору, не плутайте, відбір на чемпіонат світу від регіону Азія. Це одне. Там приймають участь Киргизстан і Узбекистан. Залишились дві збірних, які цікавлять нас, підписники яких є у нас на каналі. А тут паралельно так само у вівторок будуть проводитися матчі в шести групах по 4 збірних, де тільки переможеці 6 збірних приєднаються до 10 вже вище рівнем і складуть 16 збірних на Кубок Азії 26. Зрозуміли, так? Не забувайте підписуватись на наш канал, ваші вподобайки і коментарі – це дуже-дуже потужна підтримка. Дякую вам за це. Отже, нас цікавлять група A. Всього 6 груп, я сказав. A, B, C, A, B, C, так, і D, E, F. Таким чином, нас цікавить група A, перша група, де ТАДЖИКІСТАН, Філіппіни, Мальдіви і Східний Тимор.
І група Д. Група Д. Тут Таїланд, Туркменістан, Тайвань і Шрі-Ланка. Цейлон, ми знаємо цю островну державу. Отже, перші матчі в групах, і повторюю ще раз, тільки переможці груп, а їх 6, приєднаються до інших 10 збірних. Перший матч на Тайвані проведе Туркменістан в гостях. Буде важкий матч. Тут я прогнозую поразку Туркменистану. Тайвань дома, хай мінімально, але все ж таки виграє. Це лише перший матч. Не треба засмучуватись. Це у нас група Д. Далі буде трішки пізніше матч в Бішкекі, де в столиці Таджикистана збірна національна цієї країни буде зустрічатися і приймати в себе Східний Тимор. Це таке, скажімо, незалежна частина острова Тимор. Дуже-дуже низький рівень тут футболу, я вам скажу, чесно кажучи. Тому я в першому матчі для наших друзів, наших підписників хочу донести дуже-дуже приємну новину і мій приємний варіант прогнозу. ТАДЖИКІСТАН виграє впевнено і результативно. При цьому забивши 2-3 голи, а можливо і більше. Тому мій прогноз тут: перемога Таджикистану і тотал більше 3 м'ячів. Я вважаю, що треба ризикнути на 3 м'ячі. 3-0, 4-0, навіть 3-1 навряд. Мінімальний рахунок буде 3-0. 3-0, 4-0, 5-0, можливо, навіть. І мені здається, якщо десь уже буде 4-0 чи 5-0 рахунок, то можуть десь футболісти Таджикистану розслабитись і десь і пропустити. То вже буде неважливо. Погодьтесь. Тому 3-0, 4-0, 5-0. Це мій прогноз. І тому перемога Таджикистана і тотал більше 3 м'ячів. Я вважаю. Ну, а По матчу, звісно, Тайвань-Туркменістан, на жаль, тут не на користь наших підписників. Хоча їх дуже мало, але все ж таки я знаю, у нас є підписники з Туркменії. І для вас, шановні, невтішний прогноз. Тайвань переграє Туркменістан. Ось такі в мене новини. Я розумію, що я не можу бути добрим і хорошим для всіх, тому вибачайте наперед. Не забувайте підписуватись, не дивлячись ні на що, на наш канал. І пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це те, заради чого існує наш канал. Я вдячний вам всім. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги. Також хочеться сказати: Туркменістан і ТАДЖИКІСТАН, Алга. У нас є на каналі підписники з ваших країн, і ми також розуміємо, що ви будете і переживати, і вболівати. Ми разом з вами завжди. Дякую і вам за підтримку, і я хочу, щоб ви відчували і нашу підтримку. Так що разом і до перемоги. Не забувайте, що всі скріншоти, всі мої прогнози знаходяться в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Дякуємо всім, хто цікавиться. Багато запитань в коментарях ви пишете, задаєте. А де дивитись матчі? Я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Заходьте, користуйтесь. Все, друзі, дякую, що ви у мене є. Завдяки вам існує наш канал. Дякую за перегляди і вашу підтримку. До зустрічі. Всім па-па.